Вже завтра в Об'єднаних Арабських Еміратах у місті Абу-Дабі пройде другий раунд трьохсторонньої зустрічі між Росією, Україною та Сполученими Штатами. Сьогодні будемо говорити про те, з чим приїде на ці переговори кожна зі сторін, як можуть розвиватися події і у кого який є план. А також, звісно, поговоримо про кінець так званого енергетичного перемир'я. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Тож, на сьогоднішній день відомо, що українська переговорна група вже вирушила до Абу-Дабі, де четвертого та п'ятого лютого завтра і післязавтра відбудеться новий раунд трьохсторонніх зустрічей за участю представників України, Сполучених Штатів та Росії. Про це офіційно повідомив президент України Володимир Зеленський. За словами е, о, глави Української держави, наша команда продовжує працювати з американською стороною, щоб реальні рішення заради миру могли масштабуватися. І ось його цитата. «Сьогодні була нарада з нашою делегацією, хлопці вже в дорозі, зустрічі будуть у середу та четвер», повідомив глава держави. Також він додав, що окрім тристороннього формату, е- зі Сполученими Штатами пройдуть і двосторонні переговори. Ну і очевидно, що у росіян так само пройдуть двосторонні переговори між ними та Сполученими Штатами Америки. Ось ця так звана човникова дипломатія. Е, Зеленський каже, є що погодити, є зміст, який потребує подальшої роботи. По гарантіях безпеки ми готові. По відновленню та подальшому розвитку України урядовці працюють, наші команди активно цим займаються, каже Зеленський. Тож, раніше, ще у понеділок, Зеленський повідомив, що поставив завдання переговорній команді перед зустрічами з Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки. Що ж це за завдання? Давайте розбиратися. Тут, насправді, <clears throat> є заява секретаря Ради національної безпеки Рустема Умєрова, який <clears throat> представляє нашу делегацію на переговорах в Об'єднаних Арабських Еміратах. І після наради у президента України він розповів про ці директиви. Отримали директиви і чіткі рамки від президента. Переговори в Абу-Дабі складатимуться з двох частин. Перша частина – двостороння зустріч з американською стороною, яка буде представлена Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. Будемо обговорювати підписання гарантій безпеки та план післявоєнного відновлення України. Потім буде тристороння зустріч, російська сторона також буде представлена вагомо, у них буде мандат на обговорення військово-політичних питань, після чого будемо доповідати президенту Зеленському і в середу, і в четвер. <clears throat> І отут насправді є цікавий момент. Значить, будемо обговорювати підписання гарантій, які мають, як ви знаєте, почати діяти після закінчення війни, і обговорювати відновлення України, яке теж, по суті, почнеться після закінчення війни.
І тут знову починається певного роду демагогія, тому що непогано було б поговорити про щось е, конкретне і найважливіше – про закінчення війни. А те, що буде вже після неї, це вже другорядне. Але менше з тим ми знаємо, що зараз всі сторони шукають якісь підходи, яким же чином все-таки вести ці переговори, яким чином знаходити компроміс і так далі. І, можливо, Сполучені Штати і Україна бачать, що в контексті гарантій безпеки вони можуть якимось чином просунути цей процес. Але нагадаю вам те, що я кажу майже в кожному своєму блозі, про те, що Київ і Вашингтон будуть підписувати окремо гарантії безпеки, а США з Росією будуть підписувати, скоріш за все, окрему якусь угоду. Тобто навряд чи будуть всі три сторони підписувати ось цей документ. Ну, принаймні в тому вигляді, в якому він зараз є, принаймні були натяки з приводу е, цих гарантій безпеки з боку Володимира Зеленського, як це може виглядати. Ну, якщо це буде аналог п'ятої статті НАТО, якщо це будуть... Е, представники Великої Британії та Франції тут у нас е, конкретно військові на землі, ну це точно не влаштує Росію, і вона вже про це публічно сказала. Рухаємося далі. Ми знаємо, що е, делегацію Російської Федерації, як і раніше, буде очолювати начальник головного розвідувального управління Ігор Костюков, і там, в принципі, е, склад групи не міняється. Власне, це підтвердив прес-секретар російського диктатора е, Дмитро Пєсков. <clears throat> Яка ситуація є станом на зараз? Ну дивіться, так зване перемир'я закінчилося. Закінчувалося воно чим? Тим, чим ми із вами передбачали, коли я записував попередні блоги. Я вам казав, після першого лютого вдарять дуже сильні морози, і Росія по-любому використає цю погоду для того, щоб атакувати Україну. Так воно і сталося. Ніякої тут такої неочікуваності немає. Якщо хтось повірив чомусь в таку е, цю е, пілюлю, яку можна дати і все закінчиться, так чарівну, то це насправді не так. Росія просто накопичувала ракети, використовувала, звісно, цей період маленький, недовготерміновий в своїх цілях. Зараз я вам поясню, як вона його використовувала, і атакувала Україну. <clears throat> От і все. Тому в дива вірити не треба. Ну, дивіться, чи було взагалі перемир'я? Ну, звісно, його не було. Росія, по-перше, накопичувала ракети. По-друге, поки вона накопичувала ракети, вона використала пропагандистський і дипломатичний хід для Дональда Трампа, що, мовляв, ми тебе, Дональде, послухали, атакувати не будемо. Чому атакувати не будемо? Погода була не така холодна, ракет не накопичили. Похолодало, ракети накопичили, вдарили. Все. А оцей проміжок, в який би вони і так не били, вони це дуже вміло е, пропагандистськи і дипломатично використали у комунікації з Дональдом Трампом. От і все. Я вам е- кажу і запевняю вас, що Росія буде використовувати це як певний козир в переговорах з Трампом і далі. Вона теж йому буде казати: ну дивись, Дональде, ми ж от дотрималися е, енергетичного перемир'я, ми можемо ще раз дотриматися. А коли ще раз дотримуватися? Ну, ви знаєте коли? Відповідь вже очевидна, коли потеплішає, коли треба буде накопичити ракети. Ну от. З іншого боку, е, не всі ж ідіоти. І тут випливає інший факт, який е, мав би бути неприємним Дональду Трампу. Всі зрозуміли, що, Трамп, що слово Трампа має невелику вагу. Ну от він сказав, ну от я попросив, і вони припинили. Так вони ж розвели тебе, Дональде. От і все. І кожна розумна, адекватна людина це розуміє. Я сподіваюся, що хтось йому про це теж може сказати. Треба тільки пройти оце величезна, величезну відстань його его і розповісти йому про це. От якби Путіну було невигідно, і він послухав Трампа, тоді б слово Трампа мало б дійсно якусь вагу. А так Путіну було вигідно це зробити. І все. І Трамп просто зараз купається у своїй величності, яке е, потужне його слово і так далі. Але ж це дурня повна. Ще раз повторюю, якби Путіну було це невигідно, і Дональд Трамп його попросив або наказав, і він не обстрілював, тоді це була б одна ситуація. Але всі дорослі адекватні люди розуміють, що Трампа знову обвели навколо пальця. От і все. Ще один момент, позитивний тепер на, на, дан, на дану хвилину момент, це те, що е, будуть американці на цих тристоронніх переговорах. Тому що насправді ми знаємо, що заплановані на перше лютого, тобто на цю неділю, яка була, там е, американці не збиралися туди їхати. Тобто Марко Рубіо сказав, що Джаред Кушнер та Стів Віткофф не будуть там. Тобто суто технічні якісь моменти, на яких американці не потрібні. Ну і звісно ж, там би нічого серйозного і не вирішувалося. А так, на цьому другому раунді американці будуть, тож це дає сподівання, що все-таки будуть більш конструктивні і більш серйозні переговори. Що робить Росія? Ну, ми знаємо прекрасно, що в цю ніч масований був обстріл, знову атакували енергетику, і Росія традиційно використовує військовий тиск на тлі переговорів. Це улюблена тактика Росії. Тобто військові дії на тлі е, дипломатії. От питання, як довго Путін буде водити за носа Трампа і як довго той буде на це погоджуватися, оце інше питання. Ну, це в контексті того, що я розповів вам до цього, до того, що Росія, мовляв, зроб... знову зробила такий певний жест доброї волі, і, значить, Трамп має піти їй на поступки.
Ай, ну що ж, Зеленський каже в той же час, що на минулій зустрічі в Абу-Дабі піднімалося питання деескалації, і нібито це ось це так зване перемир'я, яке було вигідне Росії абсолютно, могло стати наслідком от тієї зустрічі. Ну, як-не-як, ми розуміємо, який підтекст, але менше з тим, скільки там днів п'ять у нас не було обстрілів, тому що Росія накопичувала е- ракети. Тобто, і це буде продовжуватися, я вас запевняю, від обстрілу до обстрілу, від зустрічі до зустрічі. Росія може демонстративно говорити про псевдоперемир'я і про свій жест доброї волі. Тобто, умовно кажучи, вона зараз вистріляла дуже багато ракет, дуже багато безпілотників, їй треба накопичити сили. І ось в цей час, поки вона накопичує сили, вона може виходити, надягати на себе фейкову тогу миротворця і казати: перемир'я. Нас попросили, ми пішли на зустріч, жест доброї волі, не обстрілюємо. Але насправді сидять, готують ракети і просто готуються до нового удару. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште свій коментар, що ви думаєте з приводу всього сказаного, із, сказаного із приводу цієї ситуації, яка зараз відбувається. Я вам бажаю витримки, сил і удачі.